В Олександрії вже півроку працює мобільна бригада соціально-психологічної допомоги. Працює вона паралельно зі спеціалізованою службою первинної соціально-психологічної консультування осіб, постраждалих від домашнього насильства. Про здобутки та нові напрямки розповіла очільниця служби і бригади Юлія Банковська.
За цей час сфера запобігання протидії насильства в нашій громаді вийшла на декілька кроків вперед. Нас почали запрошувати з початку війни на навчання, де дійсно тренери міжнародного рівня з європейським досвідом передають нам свої знання, за що ми отримуємо сертифікати, підвищення кваліфікації. І такі приїздимо натхнені і хочеться крушити і допомагати людям. У нас створена за цей час зелена кімната на базі районного відділу поліції, де ми допомагаємо діткам, які постраждали від домашнього насильства або стали свідками домашнього насильства. Постійно проводяться там допити неповнолітніх дітей, в яких ми беремо безпосередню участь. З серпня місяця дві тисячі двадцять другого року у нас була вже створена мобільна бригада ООН у галузі народонаселення соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. Тобто ця бригада працює більше трошки ніж півроку. За цей час ми показали дуже гарні результати, внаслідок чого найкращим мобільним бригадам дали автомобілі від ООН у галузі народонаселення за сприянням громадського руху «Віра, Надія, Любов».
З новим авто бригада стала дійсно мобільною. Є можливість виїздити на екстрені виклики в радіусі до п'ятдесяти кілометрів від міста.
Важливо надати екстрену психологічну допомогу, особливо дітям і жінкам, да, коли вони потрапляють в ситуацію домашнього насильства, тому що часом стреси, затяжні стреси або гострі стреси, вони провокують і суїцидальні, да, випадки, і те, що людина залишається безпорадною, іде під вплив людини, яка шкодить, да, яка є кривдником. Тому, звичайно, важливо збалансувати емоційний стан, надати вчасну допомогу, психологічну підтримку таким людям. В умовах сьогодення, звичайно ж, і постає питання про психологічну допомогу військовим, да? Тому що це і є і члени родини, де загинули військові, і поранені, демобілізовані, ну, тобто різні категорії військових потребують такої уваги. І, звичайно, члени родини для підтримки теж користуються нашими послугами, користуються нашими послугами.
За тиждень мобільна бригада здійснює до п'ятдесяти виїздів. Раніше виїжджали на власному транспорті, розповідає водій.
В мобільній бригаді я з першого дня. Ми з серпня двадцять другого року почали співпрацю. Тут е, з психологами нашими. От, зразу ми до сьогоднішнього дня е, на виїзда виїжджали на моїй машині. На е, те саме. А коли три дні назад мене визвали у Київ получати для нашої мобільної бригади служебне авто. Присутствував міністр соціальної політики, віце-прем'єр Офісу президента, представники всіх галузів громадських організацій. От, все це проходило на Софійській площі. Видали нам, виходить, всього шістдесят автівок на всю Україну. На Кіровоградщину приїхало дві машини, одна в Кропивницький, одна в Олександрію. А також були ще Буча, Ірпінь, Ужгород був, Хуст, я знаю, Вінниця, Дніпр був.
Автомобілі надало бюро ЮСЕЙД за сприяння Міністерства з питань євроінтеграції та Міністерства соціальної політики України.